Ну що ж, наступний автомобіль — це у нас буде кросовер. Народний автомобіль, той, який ви полюбляєте і завжди хочете для себе його придбати. Друзі, що це за автомобіль? Як думаєте? Дивіться. Це в нас, зрозуміло, каджарчик. Каджарчик на гарній комплектації, максимальна оптика, оригінальні диски. Бачимо, що це у нас вже рестайлінг. Він в нас має 20 рік, 1,5 дизель, 183 тисячі пробігу, 20 500. Безключовий доступ є, звичайно, діло цього автомобіля. Ось ще є такий самий колір, але простіша комплектація. Бачимо, що у нас є комбінований салон, тканина плюс тряпка, старт-стоп, автомат, не автомат, а робот. Ну, він вже йде нормальної якості. І так от виглядає задня частина. Я думаю, що цей автомобіль вам подобається більше, ніж Peugeot 5008. А? Чи ні? Чи так не вважаєте?